Кларк Ештон Сміт. ОСТАННЄ ЗАКЛИНАННЯ. Маг Малигріс сидів у найвищому покої своєї вежі, зведеної на конічному пагорбі над самим серцем міста Сусран, столиці Посейдонісу. Мурована з темного каменю, добутого в копальнях, які сягали глибоко у надра землі, надзвичайно міцного й твердого, мов легендарний адамант, ця вежа височила над усіма іншими будівлями й відкидала тінь далеко на дахи та бані міста, як і лиховісна сила Малигріса ширила свій морок на розуми людей. Нині Малигріс був старим, й усієї згубної могуті його чаклунства, усіх страхітливих і придивних демонів, яких він тримав під своєю владою, усього того страху, який він вселяв у серця королів та прелатів, було вже замало, щоб вгамувати чорну нудьгу його днів. Сидячи у своєму кріслі, зробленого з кості мастодонта, інкрустованої жахливими й загадковими рунами з червоних турмалінів і лазурових кристалів, він похмуро дивився крізь червонясто-жовте скло ромбовидного вікна. Насуплені брови зійшлися в одну лінію на брунастому пергаменті обличчя, а очі під ними були холодними й зеленими, неначе лід прадавніх плавучих крижин. Його борода, наполовину біла, наполовину чорна й сизими полисками, спадала майже до колін і ховала під собою чимало по-зміїному звивистих знаків, витканих сріблом упоперек грудей фіолетової мантії.
Навколо були розкидані усі знадоби його мистецтва, черепи людей і чудовиськ, фіали, наповнені чорними та бурштиновими рідинами. Жодна людина, крім нього самого, не відала, для якого блюзнірського вжитку вони призначені. Невеличкі барабани зі шкіри падальників і кротали, зроблені з кісток і зубів крокодила, застосовувані для супроводу певних заклинань. Частину мозаїчної підлоги вкривали шкури велетенських чорних і срібних мавп, а над дверима висіла голова однорога, всередині якої жив демон, що був фамільяром Малигріса і мав подобу коралової гадюки з блідаво-зеленим черевом і тілом, укритим попелястими цятками. Усюди стосами лежали книги, стародавні томи, оправлені в зміїну шкіру із поїденою патиною клямрами, що чаїли у собі жаску мудрість Атлантиди. Пентаклі, що мали силу над демонами землі та місяця, чари, які перетворювали чи розкладали елементи, а також руни з утраченої мови Гіпербореї, що колись промовити їх у голос були смертоносніші за будь-яку отруту чи могутніші за будь-яке зілля. Та хоч усі ці речі та сила, яку вони містили чи символізували, жахали пересічних людей, а для магів-суперників були предметом заздрощів, Малигрісові думи були темними від неминущої меланхолії, і втома сповнила його серце, неначе попіл хатнє вогнище, в якому згас великий пломінь. Нерухомо сидів він і невпинно міркував, а тим часом надвечірнє сонце хилилося над містом і над морем, яке розкинулося за містом, і осіннє проміння пробивалося крізь вікно із зеленаво-жовтого скла і торкалося його зморшкуватих рук своїм примарним золотом. Запалювало балас рубіни в його перснях, аж вони спалахували, ніби демонічні очі. Та не було ані світла, ані вогню в його роздумах, і, відвернувшись від сірості сьогодення і темряви, яка, здавалося, так невідворотно насувалася на майбуття, він вирушив навмання назад, крізь тіні пам'яті, наче сліпець, який втратив сонце і марно повсюду його шукає. Усі видіння того часу, сповнене золотом і пишнотою днів тріумфу, забарвлених, як палюче сонце, в багрянець і пурпур розкішних років його пишного розквіту, Усе це ніби було холодним, тьмяним і на диво побляклим, тож згадувати про той час було все одно, що ворушити згаслі жарини. Тоді Малигріс навгад сягнув далі, до років своєї юності, до туманних, далеких, неймовірних років, де з незмінним блиском, немов чужинська зоря, досі палав один спогад. Спогад про дівчину, Найлісу, яку він кохав у ті давно минулі дні, перш ніж у його душу проникла жага недозволеного знання та некроманського панування. Він майже забув її за десятиріччя, сповнені незчисленними клопотами життя, такого химерно розмаїтого, такого насиченого окультними подіями і силами, надприродними перемогами і небезпеками. Але тепер від самої думки про цю струнку й невинну дитину, яка так щиро кохала його, коли він теж був юний, стрункий і нелукавий, і яка так раптово померла від таємничої пропасниці напередодні того самого дня, коли вони мали побратися, на його брунастих, як у стародавньої мумії, щоках з'явився примарний рум'янець, а в глибинах очей зажевріли іскри, схожі на відблиски похоронних свічок. У магових мріях зійшли сонця його юності, яким уже не було вороття, і він побачив долину Мерос у затінку миртів і потік Земандера, вічно зеленим берегом якої він вечорами прогулювався з Найлісою, споглядаючи на народження літніх зірок у небесах, води потоку та очі своєї коханої. Аж ось, звертаючись до демонічної гадюки, що жила в голові однорога, Малигріс заговорив з низькою монотонною інтонацією того, хто міркує вголос. Гадюко, уроки давно минулі, перед тим, як ти замешкала зі мною й облаштувала собі оселю в голові однорога, знав я дівчину, яка була прекрасна і тендітна, як орхідеї, що ростуть у джунглях, і яка померла так, як помирають орхідеї. Гадюко, чи ж я не Малигріс, котрий зосередив у собі майстерність усієї окультної мудрості, усього забороненого владарювання, який панує над духами землі, моря і повітря, над сонячними та місячними демонами, над живими і мертвими? Коли я того бажаю, чи не можу я прикликати дівчину Найлісу в тій подобі, яку вона мала в розповні всієї юності та вроди, повернути її з повіки незмінних тіней потаємної гробниці, аби вона постала переді мною у цьому покої, у вечоровому промінні осіннього сонця.
А вже ж, володарю,
Відповіла гадюка низьким, але надзвичайно пронизливим сичанням.
ти Малигріс, і тобі підвладна усіляка чаклунська чи некроманська сила. Тобі відомі усі заклинання, чари та пентаклі. Тобі до снаги, коли так бажаєш, прикликати дівчину Найлісу з її обителі, в якій вона спочиває серед мертвих, і знову уздріти її такою, якою вона була до того, як її розквітлу вроду споплюжив хижий поцілунок хробака.
Гадюко, та чи добре, чи гоже мені отак її прикликати, чи не матиму я чого втрачати, про що шкодувати? Гадюка, схоже, завагалася, а тоді повільніше й розміреніше просичала.
Малигрісові гоже чинити так, як він воліє. То ще, крім самого Малигріса, може вирішувати, що є добре, а що зле.
Іншими словами, ти б не радила мені цього робити? У магових словах було стільки ж твердження, скільки й запитання, і гадюка не удостоїла його подальшими словесами. Малигріс ненадовго поринув у роздуми, поклавши підборіддя на вузлуваті пальці. А тоді, з моторністю і певністю рухів, від яких давно відвик, які становили дивну протилежність його зморшкам, він підвівся і загодився збирати по закапелках покою з ебенових полиць, зі скринь, які мали замки з золота, мосяжу та електруму, розмаїтті знадоби, необхідні для його магії. Він накреслив на підлозі потрібні кола і, стоячи в центральному, запалив кадильниці, що містили належні пахощі, і почав читати вголос із довгого вузького сувою сірої велені пурпурові й ціноброві руни ритуалу, що прикликає тих, хто відійшов у засвіти.
Випари курильниць, блакитні, білі та фіалкові, зринали густими хмарами й швидко заповнювали покій колонами, які постійно клубочилися та почергово змінювали одна одну. І серед них сонячне світло зникло, а натомість розлилося тьмяне неземне сяйво, бліде, неначе світло місяців, посталих із вод Лети. З надприродною неквапністю, з нелюдською урочистістю голос некроманта продовжував, подібно до голосу жерця, виводити піснеспів, аж поки сувій, зрештою, було дочитано до кінця, і останні відлуння помалу стишились і вщухли у глухому замогильному бринінні. А тоді кольорові випари розвіялися, неначе відслонилися складки завіси, але бліде неземне сяйво досі сповнювало покій, а між Малигрісом і дверима, над якими висіла однорогова голова, стояла примара Нейліси. Достоту так, як дівчина стояла у давно пощезлі роки, трішки схиляючись убік, немов овіяна вітром квітка, і усміхаючись зі зворушливою безтурботністю юності. Тендітна, мертвотно бліда і нехитро вбрана, з квітами анемони в чорному волоссі, з очима, сповненими новонародженим лазуром весняного неба. Вона була усім, що Малигріс пригадав, і коли він дивився на неї, його мляве старече серце прискорено забилося, охоплене давнім солодким жаром. «Чи ти Найліса?» – запитав він. Чи справді ти та сама Найліса, яку я кохав у долині Мерос, у затінку мирті, у ті золоті милі серцю дні, що разом з усіма мертвими еонами поринули у позачасову безодню? Так, я Найліса. Її голос був тим самим щирим і дзюркотливим, неначе срібний струмок, голосом, який так довго відлунював у його пам'яті. Але чомусь, поки маг придивлявся та прислухався до неї, у нього раптом зародився і почав рости крихітний сумнів, сумнів не менш абсурдний, ніж нестерпний. Чи була це достоту та сама Найліса, яку він знав?
Чи не було у ній якоїсь невловної зміни, надто тонкої, щоб її назвати чи визначити? Чи, бува, час і могила не забрали у неї чогось, чогось такого, чому годі добрати назву, чого магія не змогла цілком відновити? Чи були ці очі такими ж ніжними, чи було чорне волосся так само сяйливим, а статура такою ж стрункою і гнучкою, як у дівчини, яку він пам'ятав? Він не був певен, і дедалі сильніший сумнів змінився свинцевою тривогою, похмурою зневірою, що згасила вогонь у його серці, ніби вкривши його шаром попелу. Його пильний погляд зробився пронизливим і прискіпливим, і примара, що не мить, то дедалі менше скидалася на досконалу подобу Неліси, що не мить її вуста й чоло ставали не такими гарними, менш витонченими робилися їхні обриси. Струнка постать стала просто худорлявою, довгі коси набули звичайної чорноти, а шия пересічної блідості. І душа Малигріса знову стала недужою од віку, розпачу та від смерті його зникомої надії. Він більше не міг вірити в кохання, в юність і вроду, і навіть спогади про ці речі перетворилися на хистке марево, на щось таке, що могло колись бути, а могло й не бути. Не лишилося нічого, крім тіней, крім сірості й праху. Нічого, крім порожньої темряви, крім холоду та непозбувного тягаря нездоланної втоми й невиліковної муки. Голосом, який був тонкий і тремкий, неначе привид його колишнього голосу, він промовив заклинання, що служить для вигнання прикликаного фантома. Постать Найліси розтанула в повітрі, неначе дим, а місячне сяйво, яке її оточувало, змінилося останніми променями вечірнього сонця. Малигріс обернувся до гадюки і з меланхолійним докором у голосі мовив до неї. «Чому ти не застерегла мене?»
А чи була б з тієї застроги користь?
Прозвучало зустрічне питання.
Усе знання належить тобі, Малигрісе, за винятком цієї речі. У жодний інший спосіб не зміг би ти її навчитися.
Якої речі? Запитав маг. Я не навчився нічого, окрім марноти мудрості, безсилля магії, пустоти кохання й оманливості пам'яті. То скажи мені, чому не зміг я викликати до життя тієї самої Найліси, яку я знав чи думав, що знав?
Воістину Найлісою була та, яку ти прикликав і побачив.
Відповіла гадюка.
До цієї міри твоя некромантія була потужною, однак жодні некромантські чари не змогли б викликати з небуття ані твоєї втраченої юності, ані палкого й нелукавого серця, що кохало Найлісу, ані тих пристрасних очей, які тоді дивилися на неї. Це, мій володарю, й була та річ, якої ти мав навчитися.